Привіт всім підписчикам і не підписчикам. Якщо не підписчик, ще підписуйтеся, ставте лайки, тому що це відео буде дуже інформативне. Показую дві легенди. Це моя, це підписчик прислав на тест, взнати, чи вона дурна, чи не дурна, чи вона адекватно працює, чи неадекватно. Причина? Зараз все побачите. Подивіться на оцю. Загорається екран, все так як має бути, одинакові налаштування. І понеслась, дивіться. Відразу, бачите? VDI починає скакати. Чуйка 29, М1, все. Хтось скаже, що це електроперешкоди. І в принципі так би це нормально, та? Виключаємо. Дивимось на цю. Це вже моя. Куплена в офіційному магазині. А ця куплена в шарашкіній конторі. Налаштування ідентичні, все. І чомусь тут немає електроперешкод, дивіться. Бачите? Немає електроперешкод, нічого немає.
Вітаю! До вашої уваги мій прибор «Легенда», яку я придбав в деякій шарашкіній конторі минулої осені. Півроку промучився з нею, не дай Бог кожному. Через 2 тижні була заміна катушки, тому що була потріскана заливка. А потім я відправив її на тести Павлові. Виявилося, що голова була підпалена. Це та сама легенда, яку Павло заливав відео на своєму каналі. Ви всі можете це побачити для порівняння зі своєю легендою. Зараз прибор приїхав з сервіса, з ремонту. І хочу показати вам, як він працює після того, як була замінена плата. Прошивка 1.11. Ось. Чуйка 29. Від перешкод не відлаштовуємося. Швидкість 6, гучність 5. Поліфонія. Гучність чорних 6, кольорових 8. Ну, думаю, цього достатньо. Тепер дивимося на роботу прибора. І тиша. Порівняно з тим, що було, зараз він працює мега стабільно. Навіть, я думаю, що на чуйки 30 будуть потріскування, попискування, але Якихось ложних срабатувань в нього немає. Хочу сказати вам, що зараз це два різних прибора порівняно з тим, як було до цього. Так що, козаки, думайте перед тим, як купити прибор, і не попадайте в халепу, як я. Якось так. Минайте ті шарашкіні контори, чим далі, тим краще для вас, для вашого гаманця і нервів.